Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. До пташиного концерту вже додався і соліст Соловейко. Не хочеться зранку і в хаті сидіти, треба ж їсти варить. А слухав би і слухав. Бузок уже майже розквітнув. Ой, як же пахне гарно. А там такий блакитний бузок квітує, різноманіття різних кольорів квіток. А ще дивіться, які в мене тюльпани. Бачите, як розквітають, і ще трохи там рожевого і зеленого, і такого жовтого чи білуватого, не знаю. Ранок в селі. Краса. Сніданок. Кашка рисова буде із котлетками. В своєму любимому казаночку буду варити. Наливаю там трохи олійки. Накришила цибульки. От. Зразу ще натру на дрібну тертушку моркви і обсмажу. До овочів тепер вкидаю рис промитий. І рис тепер трохи обсмажую разом з овочами. Склянка рису в мене в казанку. Тепер наливаю воду в одну склянку, другу склянку. І ще ось так трохи. Рис підсолюю. Вода закипить в каструльці чи в цьому казанку. Прикручу на такий малесенький-малесенький вогонь. Ну, накрию кришкою, і кашка варитиметься до готовності. Масько, а ти чого борщ не їси? Га? Що це таке? Он борщ стоїть, ще й кісточка лежить. Принцеса така, теч, борщ в носі крутить. Ну, дивися, я знайду. Хтось з задоволенням цей борщ поїсть. Тут блакитний бузок квітує. А ось, подивіться, тут білий.
Де там наші малята? Зразу погукаємо до борщу, якщо наші принцеси не хочуть його їсти. Привіт, привіт, малюськи! Привіт, привіт, привіт! Ідіть. Ох ви хвостики, ох ви хвостики маленькі. Ідіть, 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 борщик їсти. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. О, щас, щас борщик. Щас борщик будемо їсти. Ось так. Дивіться. Ось так, тут і трошки сюди. О, о, давайте, снідайте. Біжи йти. О, он, бачите, плям-плям, плям-плям. А то Маська, Муська носом від борщу вернуть, ніс вернуть від борщу. Снідайте, бо в мене ж кашка вариться. Де ти там? Не бійся, малеча. Десь заховався той. Те цуценятко, що з лапкою. Та прибіжить зразу. А тут яблунька пізніше, мабуть, почала квітувати, то квіточки живенькі. Кашу я вже зварила, виключила вогонь, замотаю зразу казаночок і до каші смажу котлетки. Сьогодні я не робила фарш, у мене він був заморожений. Вчора з вечора витягла, сьогодні тільки накрутила котлеток, підсмажила, вже налила туди трохи водички, накрию кришкою, протушкуються вони. Не знаю, дівчатка, не хочеться вже, уже не хочеться ні огірків з погріба тягати, ні помідорів, а хочеться чогось свіженького і не магазинного. Підемо зразу подивимося, може, редисочки там хоч на один зубок до сніданку вирвемо. Побігла Маська. Не встигла дівчатка включити цього. Да не побачите вже ви. Заєць прибігав, Маська за ним погналася. Ідеш оце по горіхи та тільки дивишся на них. А отам, ви знаєте, чи воно полосою цей мороз йшов. Біля мами там у сусідів такий здоровий горіх. Вчора глянула, зелений стоїть. Ну, воно якось донизу, видно, його придавлювало, бо на горі зелененькі листочки. А десь із середини, отак і донизу чорні поморозило. Зразу подивимося, що там з тою редискою. Хочеться вже чогось із свого городу їсти. Свіженького, смачненького, дівчатка. Отак. О, поливали вчора з вечора. Не редисочку, а там кабачки свої. Дивимося. Гляньте, ось, бачите? Ну, можна зразу нарвати. І своєї редиски вже в цьому році скуштувати.
Поливали й кабачки. Он, дивіться, бачите? І вчора як відкрили, он там помідорчики ще покажу. Вчора, як оті, пам'ятаєте, я вам показувала, повитягалися у хаті. Писали. Мені хоч би не показувала людям я такого. Я попересаджувала їх ось сюди в парничок, потикала. То стали підростати теж потроху. Понасипала ж скрізь же ж он ядів, бачите, від капустянки, бо дірки он там є. Он, дивіться, бачите, валяються. Учора дві викинули, то така менша, і ще ногами чи тими лапами дригала. А одна така здорова, ну не бачу, мабуть. <coughs> Ой, <coughs> ой, господі, дівчатка, це пилюка стала підніматися. <coughs> У мене алергія на пилюку. Хтось здорову вже, мабуть, з'їв. Он якісь, дивіться, бачите, такі нори. От. Думала, що вже ядиці давні були. Думала, що не подіють на капустянку, а ні. Капустянка їх скуштувала. Отак. Треба накривати, бо на сю ніч теж мороз обіцяю, дівчатка. О, заєць забіг, Маська пасеться, зайця, другого зайця шукає. Редисочка ця ж друга наша підростає. От. Треба все поливати, бо як не будеш поливати, то нічого й не ростиме. Провела я сьогодні з вами ранок і приготувала свій сніданок, наш сніданок. І редисочки нарвала. Ну і ще треба днів 2-3 редисці підрости, а тоді вже будемо рвати та робити з неї салати. Або й так вона їсти смачна. Тож, нам смачного. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.